Навички безпечного працевлаштування та протидії торгівлі людьми опанували студенти Вінницького вищого професійного училища сфери послуг. вісімнадцятого жовтня відзначають Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Так, для студентів вінницьких освітніх закладів організували серію квестів, де учасники вивчали свої права.
Симуляційна гра з кількома станціями та ситуаціями, де важливо не потрапити у пастку експлуатації та торгівлі людьми і швидко знайти правильне рішення. Такий квест для студентів організувала громадська організація «Джерело надії» за підтримки Вінницької громади. Присвятили його Європейському дню боротьби з торгівлею людьми.
Сам перебіг квесту заснований на реальному досвіді людей, які потрапили, потрапляли так раніше до ситуації торгівлі людьми. Тому ми намагаємося моделювати такі життєві ситуації. На даній локації ви бачите станція «Магазин», так, яка навчає підбирати в дорогу такі предмети, які необхідні, яка так само нагадує, що обов'язково треба мати з собою чинні документи, що треба робити ксерокопію документів, наскільки важливо приготувати кодову фразу або кодове слово, щоб мати змогу попередити про те, що ти раптом опинився у небезпеці.
У квесті взяли участь понад двадцять студентів Вінницького вищого училища сфери послуг. Вони навчились розпізнавати потенційні загрози під час пошуку роботи як в Україні, так і за кордоном. Проходили реалістичні станції квесту та намагались попередити загрози.
Мені дуже сподобалось. Це було дуже цікаво і дуже, е, можна сказати, я дуже багато винесла з цього квесту. Потрібно завжди читати договори, завжди е, мати розум, тому що неповнолітні не можуть нести, виходить, е, їхати на роботу таку. А потім я зрозуміла, те, що з незнайомими абсолютно людьми також ти не поїдеш просто. Е, і ніколи не віддавати свої паспорти, свої документи.
Якби тако чуть слабшою бути, можна було б дуже сильно піддатися моральному тиску, і в, в житті, там, в реальному житті кожен би піддався там слабший, піддався би на ці емоції. Це тиск на тебе йде, і ти з, з переживань, з емоцій ти можеш віддати все, що маєш.
Аби зробити квест наближеним до життєвих ситуацій, зі студентами працювали справжні актори та представники екстрених служб. Вони створювали умови, з яких молодь мала винести відповідні уроки.
Просто звичайним людям, які вам обіцяють якісь гроші або якийсь легкий заробіток, ні в якому разі не передавати будь-які документи, нічого не підписувати. Крім того, нагадую, що ви все ж таки неповнолітні до вісімнадцятиріччя. Е, Прошу будь-які такі дії погоджувати з батьками. Добре?
Я сподіваюся, що в житті таких негативних ситуацій у вас не трапиться.
Такі квести в навчальних закладах організовують до Дня боротьби з торгівлею людьми. Потрібні вони, аби підвищити обізнаність студентства про правила безпечного працевлаштування.
Нашій молоді не вистачає проінформованості про абсолютно різні соціальні явища, негативні, на жаль, і негативні в тому числі, які є в нашому суспільстві. І дійсно діти, які тільки починають життя, будуть виходити на професійну свою стежину, обов'язково мають знати, ну, основні правила і основні застереження саме проти торгівлі людьми, про шахрайські схеми, які іноді використовують при працевлаштуванні.
Подібні квести відбудуться ще й в інших закладах освіти Вінниччини. Юлія Очеретнюк, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.